Сьогодні, друзі, готуємо смачний пісочний пиріг з ожиною. Для ягідного пирога нам буде потрібно борошно, цукор, сметана. З ягідок у нас буде ожина, також яйця, сода, оцет, який ми будемо гасити, та маргарин або масло. Давайте почнемо. Зараз нам потрібно перетерти масло з цукром. Викладаємо жовточки та гарненько перемішуємо. Додаємо чотири столові ложки сметани. Перемішаємо. Гасимо соду за допомогою оцту та викладаємо сюди. Потрішки, друзі, додаємо борошно та замішуємо тісто. Тісто стає густішим, тож домісимо його руками. Таке, друзі, тісто у нас вийшло, воно дуже ніжне, так тянеться за ложкою, липкувате. Тепер ми беремо одну четверту або одну п'яту частину з цього тістечка та відкладаємо в пакетик або в тарілочку. Та цю частинку ставимо в холодильник. Форму, застелену пергаментним листом, викладаємо тісто. Білочки виливаємо в більшу посудину, присипаємо сіллю та взбиваємо до білих піків. До ожини, друзі, додаємо столову ложку крохмалю, дві ложки цукру. Легенько перемішаємо та будемо викладати на наше тісто. Ягідки розподілюємо по всій формі, зверху викладаємо взбиті білочки. Так їх розрівнюємо, щоб вони покрили всю нашу начинку. Взяли тісто з холодильника, що залишилося, відщипуємо невеличкими шматочками та також накладаємо зверху на начинку і на взбиті білочки. Підготовлений пиріг відправляємо в духовку розігріту при температурі сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Друзі, наш пиріг і готовий. Зараз ми його наріжемо, приготуємо чайок та будемо з рідними насолоджуватися смачною домашньою випічкою. Присипемо трішки цукровою пудрою та насолоджуємося домашньою випічкою. Дякую, що пробули зі мною. Ось така домашня випічка у нас вийшла. Якщо сподобалося, готуйте разом зі мною.